Реєстрація на Etsy. Вітаю! Мене звати Анна, я маркетолог компанії SkladUSA. Сьогодні я вам покажу покроковий відеогайд з реєстрації на платформі Etsy в статусі продавця. Відкриття магазину на Etsy дасть вам можливість продавати ваші товари по всьому світу, не обмежуючись географічно. Маленький спойлер, Etsy вже анонсували, що скоро відкриття магазину на Etsy буде коштувати п'ятнадцять баксів. Ну, наразі це безкоштовно. Тому ми обов'язково повинні скористатися даною можливістю. Для відкриття магазину єдине, що нам потрібно мати, це реквізити з платіжної системи Payoneer. Якщо у вас таких ще немає, перегляньте, будь ласка, наше попереднє відео, в котрому ми розповідаємо, як їх отримати. А в кого вони вже є, то це чудово, ми можемо приступати. Заходимо на Etsy. Спочатку заходимо в ролі покупця. Я зареєструвала окремий аккаунт в Google для того, щоб підв'язати потім до нього мій магазин і отримувати листи від Etsy і жодного не пропустити. Коли ми ввійшли як покупець, обираємо наш аккаунт і продавати на Etsy. Мільйони покупців вже чекають наш товар, тож давайте гойда. Обираємо, що ми маємо бізнес і хочемо продавати онлайн. Обираємо теми, які для вас цікаві. Це для подальшої розсилки Etsy. Вони там будуть всякі новини вам скидати, якусь аналітику. Мене цікавить багато чого, тому я пообираю майже все. <laughs> Start your shop. Так, це нам. Обираємо мову, а вже ж англійську. Країну магазину Україна, моя рідненька Україна. І в чому ми будемо приймати? В які валюти нам будуть платити наші покупці? А вже ж в доларах. Ну, якщо ваш магазин буде орієнтований на єврозону, то це може бути євро. Давайте оберемо поки долари. Вказуємо назву вашого магазину. Зверніть увагу, назва вашого магазину повинна бути з одного слова. Якщо вона з двох або трьох слів, ми не використовуємо пробіли, бо Etsy не дає змогу так, бо Etsy не дає змогу їх використовувати. А кожне нове слово пишемо з великої літери.
А, назва мого магазину буде Finds for Victory. Речі для перемоги. Так, це в мене. Наступний розділ – це створення лістингу. Наразі я його буду заповнювати поверхнево, а потім вже в магазині, коли він буде у мене відкритий, я буду його деталізовано прописувати. Ну, ви зможете зараз продивитися і знати, що саме Etsy при реєстрації буде просити у вас, щоб ви потім швидесенько могли зареєструватися. Додаємо фотографію. Зверніть увагу, не стокову, а фотографію саме вашого виробу. Якщо у вас буде відео, зможете додати відео, прописую назву, хто її зробив, чи цей товар у вас вже зроблений, чи це, можливо, щось для товару, щоб його зробити. Там, я не знаю, е- канва та ниточки, які потім можна буде вишивати. У мене закінчений продукт. Розписуємо категорію, Etsy нам допомагає, підбирає, що саме можна під наш товар обрати. Який дбайливий, правда? Потім він запрашує опціональні характеристики вашого товару, такі як колір, розмір. Це ми все прописуємо. Потім у нас є такий пункт, як реклама, який зазначає, чи він буде автоматично за розміщення лістингів у вас стягувати кошти, або ви будете це робити вручну. Я обираю вручну, бо я буду проглядати, якщо лістинги так собі тянуть магазин донизу, я краще їх буду прибирати. Тип, чи це у вас фізичний готовий виріб, або це digital виріб. В мене товар фізичний, готовий, то його і обираю. Дескрипти прописуємо, теги прописуємо, матеріал. Якщо у вас будуть питання, ви можете задавати їх в коментарях, ми будемо намагатися на них розгорнуто надавати відповіді. Ставимо ціну, скільки у вас фізично є даних одиниць товару, тобто ес ка ю. Я обрала сто, а в мене їх десять. А то не важливо. Я включаю функцію персоналізації, бо персоналізація – це ключовий елемент на моїх товарах, який його відрізняє. Тому персоналізація для мене дуже важлива.
А в своєму профілі я буду зазначати, що в мене доставка Укрпоштою. Це для початку, для того, щоб провести реєстрацію. Надалі в мене, а вже ж, буде SkladUSA доставляти продукцію. Бо, на мій погляд, це найкращий перевізник в Україні так тисячу відсотків. Кажу вам як маркетолог компанії SkladUSA. Ні, ну серйозно, найкраща компанія ever. Коли ми заповнили shipping profile, наж-, тиснемо Save. Вони ще надають нам можливість зазначити назву нашого профайлу. І я пишу Укрпошту, зазначаю, потім буду змінювати вже всередині магазину. Потім нам пропонують прийняти правила повернення товару та політику. А вже ж я приймаю і те, і інше, бо я прийшла на Etsy і буду грати за їх правила. Тепер у нас розділ, як нам будуть поступати кошти, як нам будуть платити покупці за товар, куди вони будуть нам капати. Ось тут нам вже потрібен наш Payoneer аккаунт, реквізити Payoneer. Тут все дуже просто. Ми зазначаємо, що ми з України і прив'язуємо наш Payoneer аккаунт. Хто його не створив, повторюсь, ви можете продивитися наше попереднє відео і створити собі Payoneer аккаунт. Наступний розділ, як ми будемо сплачувати Etsy за розміщення лістингів та запуску реклами. Тут я прив'язую свою валютну карточку українського банку. Важливий момент, перша карточка, яка повинна бути прив'язана у вас в магазині, повинна бути українською. Тобто ви український підприємець, який відкриває магазин на міжнародній платформі і повинні зазначати на перших етапах все українське. Тому карточка також повинна бути українська. І наш останній етап – це а, безпека вашого магазину. Etsy надає коди, які вам потрібно зберегти, і хай вони у вас будуть лежати. Якщо виникнуть питання стосовно власності магазину, Etsy можуть вас їх запросити. Вони показуються лише один раз, тому зберегли собі і хай вони лежать.
Вітаю вас! Тепер ви маєте магазин на Etsy і зможете продавати ваші товари покупцям по всьому світу. Це чудово! В наступних відео ми з вами будемо пропрацьовувати наш магазин. Я буду демонструвати корисні додатки, які можливо використовувати для аналізу конкурентів, для того, щоб підібрати більш вдалі теги для свого лістингу. Ну, у нас з вами попереду ще достатньо багато роботи. Тому, щоб не пропустити наше наступне відео, тисніть на дзвіночок, ставте вподобаєчку і до нових зустрічей! Бажаю вам гарного і тихого дня!